Перед вами агроволокно компанії «АгроВсесвіт» торгової марки «Kolla». Наше українське виробництво з чотири з половиною відсотка стабілізатора, з гарантією на п'ять років. Саме цей варіант – це п'ятдесят грам, три і два метра, сто метрів довжина. Вага такого рулону шістнадцять і вісім кілограма, з яких шістнадцять кілограмів – це вага самого матеріалу і вісімсот грам – це вага шпулі. Давайте його відкриємо, подивимося, що всередині, як виглядає сам матеріал. Відкриваємо нашу упаковочку. Бачимо дуже плотний поліетилен сто мікрон, що захищає ваше волокно від пошкодження на пошті. Ось сам матеріал. Сам рулон три двадцять шириною, але складений удвічі, щоб зменшити вартість доставки. Плотність п'ятдесят. Давайте подивимось на тиснення. Дуже плотне. І цим ми відрізняємось від іншого волокна. У нас нова технологія. Тиснення у нас не таке сильне, не так прижарює матеріал, і наш матеріал більш пухкий, що дозволяє йому краще витримувати температуру. Давайте спробуємо його потягнути. Дуже плотний матеріал. <coughs> Навіть порвати його дуже-дуже важко. Ну, я так і не зміг, хоча трохи потягнулось. Давайте подивимось тут. Наше волокно п'ятдесятої щільності є чотирьох видів. Це три двадцять, яку ви бачите зараз, є два десять шириною, є метр шістдесят, є метр нуль сім. Всі рулони по сто метрів, і є також рулон три двадцять по п'ятдесят метрів. На всі ціни діють оптові пропозиції для великих фермерів. Тому звертайтесь в компанію «АгроВсесвіт».